Друзі, було пит- питання, а чому не можна використовувати вентилятор над витяжкою, над твердопаливним котлом? Е, Не можна використовувати вентилятор, тому що буде зворотня тяга. Е, Тобто, раз у нас приточка заходить, естественно, значить і витяжка должна бути естественно. І вони до- повинні бути однакові. Тобто повинен бути баланс. Скільки заходить притока, стільки повинно бути і витяжка. А в- якщо ми поставимо вен- ві- вентилятор, в нас буде так зване опрокидування тяги, і у нас е, навпаки дим е, ще більше буде. Тому тільки естественно. Е, Більше бажано двох метрів утепленої труби вже буде тяга, а якщо ще ми поставимо е, дефлектор, то буде вообще супер.